Заробити на шкільний одяг і канцтовари вирішили власними силами маленькі біженці з Луганська. Діти, що наразі перебувають на Одещині, власноруч виготовляють панно з аплікаціями, яке збирають продати на благодійному аукціоні. За зібрані гроші придбають усе необхідне для школи. Заробити, щоб не просити. Так пояснюють своє рішення неповнолітні переселенці. З дітьми зустрічалася Олена Черняєва.
Если будем мы дружить, этот город будет жить, наш любимый город будет жить.
Вони співають про Луганськ. З рідного міста танцювальний колектив «Зіронька» виїхав на творчий фестиваль до Одеси півтора місяця тому. Але додому діти повернутися не змогли, адже потяги з Одеси до Луганська вже не ходять, а вулиці міста обстрілюють. Діти залишилися в Одесі.
Вокзал закрыли, связи нет, то есть въехать никак нельзя. Мы здесь остаемся дальше уже на сентябрь, октябрь, ноябрь, чтобы учиться.
Їх прихистили в таборі в селі Сергіївка. Годують, розважають і навіть навчають англійської мови. Тих дітей, чиї батьки таки змогли виїхати з Луганська, вже забрали. Решта залишиться тут на невизначений час. 1 вересня вони збираються йти навчатися у місцеву школу.
Мы, взрослые дети, решили через искусство, через творчество привлечь внимание общественности и попытаться показать на собственном примере, как могут действовать все остальные.
Щоби заробити на шкільне приладдя, діти вирішили продати з аукціону панно з аплікацією з символічних монет. До нового навчального року їм потрібні одяг і канцтовари.
Здесь есть счет у них, благотворительный свод. И вот если даже какая-то копеечка упадет, это только будет в помощь именно нашим детям, которые здесь находятся.
Створити панно луганським дітям допомагають волонтери-дизайнери. Усього готують 12 аплікацій, на них зображають знаки зодіаку.
Первые где-то полчаса это было: о, ну что, это сидение на диванчике, а потом они втянулись и все весело проводят время, уже смеются, радуются жизни, им интересно, весело.
Самі школярі пояснюють, хочуть заробити, аби не просити.
Чтобы не быть нахлебниками, я не знаю, как это сказать, чтобы люди не думали, что мы приехали и сразу нам все дали, что мы ничего не делаем и даже не благодарны. Так мы хотим сами заработать себе эти деньги.
Продати свої роботи хлопці та дівчата планують під час арт-фестивалю у День Незалежності, який пройде на курорті Сергіївка. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одещина, ТСН 1+1.